Ось і настала чудова пора осіннього листопаду. І поки осінні листочки останні не облетіли з дерев, я пропоную сьогодні зробити осінні квіти із листя. А для цього нам знадобиться багато кленового листя і допоміжні речов... матеріали. Листя нам потрібно живе, жовтого кольору, або воно може бути різних відтінків, зеленого відтінку, червоного, якщо ви знайдете. От. І починаємо нашу роботу. Беремо листочок, зворотньою стороною згинаємо, щоб до нас була лицьова сторона, і починаємо скручувати. Ось на, навпіл ми його зігнули, і починаємо так, куточок загорнули і скручуємо. Скручуємо. Це буде наша серединка. І завжди спочатку і в кінці ми так куточок загинаємо, щоб наші потім ці гострі кутики не стирчали в різні боки. І беремо ниточку і це все тугенько замотуємо. Якщо тут ниточка прорізала трошечки листочок, нічого страшного, воно все потім перекриється. І тугенько замотуємо, так, щоб була тут талія у нашої трояндочки. Беремо наступний листочок, знову також загинаємо навпіл, не забуваємо, кутик загорнули, прикладаємо і загортаємо. Можна трішечки отаку, такі як зборочки робити. І знов загинаємо кутик і отак от загорнули. І цією ж ниточкою, яку ми не обривали, ми нею замотуємо. І так кожний, кожний листочок. Таких листочків нам на одну трояндочку знадобиться, ну, вісім, дев'ять, десять, як кому знадоб... сподобається ваша троянда. І ось так от можна трошечки вільно робити, щоб наша трояндочка була більш пишною такою. Загинаємо і так кожний листочок ми примотуємо. І ось ми прикладаємо останній листочок. Я гадаю, що вже тут достатньо. Ось ми приклали, обмотуємо щільненько так ниточками, так тугенько-тугенько. І поступово опускаємося вниз, обмотуючи наші стебельця, щоб вони теж нам знадобляться для нашої потім ручки. Кінчики можна трошечки оці розширення відрізати.
Відрізати. І тут трішечки. Всі можна не відрізати. І ниточками перемотали і відрізали нашу тепер вже ниточку. І все. І тепер ми робимо таких трояндочок стільки, наскільки ви хочете, щоб ваш букетик був пишним. Ось ми зробили, виготовили наші трояндочки, заготовили. Тепер почнемо формувати наш букетик. Беремо любу трояндочку, яка вам сподобалась. Беремо, це буде наша центральна квіточка. І навколо неї ми почнемо приматувати наші інші квіточки. Беремо ниточку і просто їх разом змотуємо. От примотали, беремо наступну трояндочку, прикладаємо, дивимося, щоб у нас було гарненько все виглядало. Теж примотуємо. І так всі трояндочки навколо цієї квіточки центральної, вона у нас ось зелененькою серединкою, і ми все це навколо примотуємо. І ось обмотуємо останню трояндочку, наш, нашу ручку обмотали і відрізаємо нашу ниточку. І наш сформований букетик готовий. Тепер приступаємо до підложки, щоб було гарненько виглядав наш букетик. Ось я хочу зауважити, минулого року ми зробили підложку із кленового листочка, з кленових листочків, але листочки засохли і почали загортатися, і букетик не дуже презентабельно виглядає. Але, як бачите, трояндочки добре зберігалися, от, і вони можуть довго стояти, вони ще два і три роки стояли. От. І тому цього року ми з вами зробимо із підложку із глітеру, із фоамірану з глітерним покриттям. Для цього нам потрібно вирізати квадрат. Ми згинаємо наш фоаміран так, трикутничком, щоб був квадрат, і відрізаємо лишню. І ось ми відрізали вже наш шматочок, і тепер нам потрібно зробити дирочку, отвір посередині. Ми складаємо отаким трикутничком і зрізаємо. Я вже зрізала, і у нас такий отрималась серединка для того, щоб ми сюди вставили букетик. А з жовтого кольору, я хочу додати жовтий, щоб було у нас різноманіття. І отаку полосочку відрізаємо іншого кольору. Ви можете і цього кольору зробити, але цю ми не викидаємо, вона нам ще потрібна. Ми будемо ручку обгортати. Потім ми ділимо пополам навпіл І потім ми ще розрізаємо по діагональки. Можна скласти, а можна так просто по діагональки, так з одного кутка в інший. І другий квадратик ми теж так же розрізаємо. І тепер наші нарізані трикутнички ми будемо приклеювати, ну, ось так от, при-, при-, приблизно по центру. Тут нам знадобиться клей-пістолет. І ми не забуваємо про техніку безпеки, що гарячий клей-пістолет обережненько. І отак при-, притискаємо і приклеїмо з, з всіх чотирьох сторін. І ось наша заготовка готова. Нам потрібно зробити чотири надрізи, щоб наш букетик гарно одягнувся і можна було його зафіксувати до нашої ручки. І ось ми одягаємо наш букетик на основу. О, бачите, як уже гарно виходить. І тут ми можемо зафіксувати, приклеїти, а можна і так залишити.
Поехали.
І ось наша підложка вже готова. І щоб воно не так статично виглядало, ми жовтий колір отак трошечки, тільки обережненько, щоб його не надірвати, трошечки отак вигинаємо. І приступаємо, так, всі чотири сторони. І приступаємо тепер для, до обробки нашої ручечки. Для цього ми беремо наш фоаміран, який залишився, прикладаємо лицевою стороною, щоб нам до рук не, не бралося блисківки, не, не прилипали. Ми будемо так от приклеювати, обгортаємо, виміряємо, скільки нам потрібно, лишнє відрізаємо і підклеюємо клеєм пістолетом. І ось ми сформували нашу ручку, заклеїли, вона акуратненько вийшла. І тепер завершальний етап. Ми нашим клеєм П В А, я ось налила в кришечку, в хаотичному порядку змазуємо клеєм. І потім будемо при, присипати блискітками, теж якого хочете кольору вибирайте, або який у вас є, щоб наш букетик виглядав більш яскраво і по-осінньому. І ось так от в мене такий осіннього кольору, і отак посипаємо, а зайве ми потім острусимо. І це краще робити над якусь, підстелити папір якийсь. Отак от у нас. І ось такий чудовий букет троянд у нас отримався. Я гадаю, що він вам принесе багато яскравих емоцій.